Всім привіт! Це кавомашина LatteGo, і ми будемо заходити на неї в тестовий режим та скидувати помилки. Як зайти в тестовий режим? Важливо! Включаємо в мережу і швидко натискаємо комбінацію клавіш. Зараз покажу яку. Але повинно пройти не менше там 2 секунд. Якщо більше, то ми не зможемо зайти в тестовий режим. Це потрібно робити швидко. Включаємо. Раз, два, три, чотири. Це буде перше нульове меню. Якщо ми затискаємо Hot Water, гарячу воду, тримаємо, то ми скинемо всі помилки. І машинка вернеться до заводських налаштувань. Ці індикатори бігають по колу, це буде значити, що прошивка скинута до заводських. Потім далі ми переходимо в другий режим. Тут ми можемо провірити, чи працюють кнопки всі, понатискавши їх. Бачимо, індикатори теж загораються. Тут працюють, тут, тут. І також кнопка включення-виключення. Ну, так само ми можемо повідключати їх. Далі переходимо іще в одне підменю. І тут ми можемо провірити все від робочого блоку до кавомолки. Робочий блок буде це еспресо і гаряча вода на даній моделі. Зараз покажу, як обертається робочий блок. Ось таким нехитрим методом закоротили мікрік бункера жмиха. Ось він відповідає, йде в зв'язки з дверями. Або його потрібно закривати, двері разом з бункером. Або для наглядності, щоб було видно, ми просто ось цю дирочку маленьку засунемо резинку. Так, бачимо, індикація повинна пропасти тут. Ось індикація пропала. Зараз будемо натискати еспресо і гарячу воду. І будемо бачити, як обертається робочий блок. Пішов вверх, став, індикатор блимає. Це значить, що мікрик спрацював у верхньому положенні. Оце верхнє положення робочого блока. І також нижнє.
Також блимає. І це вже нульове положення. Далі. <clears throat> Це капучино тут буде обозначати. Якщо у вас інша версія, ви просто можете понатискати клапана. Ну, в даному випадку це ось цей клапан спрацьовує. Якщо дотронутись до нього пальцем, що крайне не рекомендую я робити, то можна почути, як клацає катушка. І калклін — це буде верхній клапан спрацьовувати ось цей. Далі у нас тут є помпа. Помпа, але це на суху ми зараз включили. Ми, відкривши два клапана, водичка потече. Це кавомолка. Її можна включити-виключити і також провірити, чи працює вона, чи ні. Ну, зараз у нас зерен нема. Це включить-виключить бойлер. Це катушки. Це не пам'ятаю, що це. Ну, це в нас зараз нема води, бо в нас тут пробитий датчик об'єма на новій машині. Чіп полетів, то ми його відключили і так само провіряли. Ще дуже непоганий лайфхак. Якщо ви вже полізли, взяти стяжками, притягнути оцей кавовий отвір. Він називається канал меленої кави. Для чого? Тут така конструкція, що на інших моделях він тримається, іноді теж його обривають усики. А на цих дуже часто буває таке, що ці вуса, за які кріпиться до корпусу цей кавовий вивід, вони відламуються. Так стяжкою ми підтягнувши, він буде триматися гарно. Тобто дополнительна така защита буде. Бо вони тут відриваються постійно.